Доброго вечора. Я ваш е, новий сусід знизу.
Ну.
Ви мене затопили.
Ну.
Так ви знаєте, що у вас вода тече?
Ну. Труба протікає.
Ну,
Ти ж в курсі, що тут у хрущовках вже все гниле?
так ви мене затопили, розумієте? Квартира не моя, там господарі зробили свіжий ремонт.
Ну.
А після потопу треба буде знову робити ремонт.
Що ти від мене хочеш? Хочеш ремонт, роби ремонт. Все, давай, вали.
Так, стоп, стоп, так не піде. Або ти, придурок, зараз швидко сам викликаєш сантехніка і ремонтуєш свою трубу. Або я викличу. Але вже не сантехніка, а поліцію.
А поліцію якого хріна?
А такого. Ви на мене напали, затягнули в свою квартиру, побили, а потім пограбували.
Ти що? От ідіот хворий якийсь.
Так що краще? Сантехнік чи поліція?
От примахався.
Ну?
Та викличу я сантехніка, добре.
А? <laughs> Дякую. Гарного вам вечора. Рахунок за ремонт я завтра занесу.